Доброго дня, українські народи! У нас в гостях генеральний суддя Українського козацького війська Анатолій Іванович Турченко, а також наслідний козак України Іван Забабаха. Тема сьогоднішньої зустрічі – як повернути волю в Україні. Будь ласка.
Доброго дня українському народу.
Доброго дня українському народу, здоров'я і щастя всім українцям світу.
Сьогодні, оскільки наша тема така, розглянути, як Україна, ну, за останніх тисячу років повинна повернути собі волю. Що для цього потрібно і як ми, етнічні козаки, збираємося це зробити. Ми поспілкуємося з наслідним козаком Добродієм Іваном і постараємося донести своє бачення, свої стародавні дослідження, повернути людям знання про літописи, те, що було в нас, коли ми жили ще родовими правилами життя, за родовими звичаями, за козацькими звичаєвими правилами, коли ми були і мали в Україні вічове і копне право, і ми тоді були вільні і були побратимами. Тому зараз ми на цю тему і поговоримо. Слово.
Е, в даний час багато є козацтв і всі називають себе козаками. Вибачте, я щиро скажу, я ще не є козак, я тільки вчусь на козака. Я ніколи не буду таким козаком, як був Іван Богун, Данило Нечай, Максим Кривоніс. І я хочу бути таким, а чи буду, це вже дасть Бог.
Добродій Іван каже, трошки якби, ну так, каже, що він не зможе стати козаком, але він потомственний козак, і він уже козак, і ті вміння, якщо відродить собі, то він буде і таким, як Іван Сірко, і як Іван Богун, і як, скажімо, ті ж, той же Іван Сулима. Це старі козацькі роди. Ми всі з козацького роду. Наші поселення ніколи не мали ні кріпацтва, нічого. Тому що це були потомственні козаки. Навіть Російська імперія і всі інші вороги, які насильно з дев'ятсот вісімдесят восьмого року нав'язали нам мечем і вогнем, і кров'ю великою християнство, забравши нашу віру, як вони рахували, то це ці вороги до сих пір правлять в Україні. І це бал сатани. Цей бал сатани повинно встановити тільки козацтво.
Хай ніхто не боїться того, що козацтво – це значить виникає озброєні люди і так далі. Так, козак завжди був. І шаблею, пістолем, і сперначем, але він ніколи даремно не підіймав зброю проти будь-кого, навіть ворога. І слабшого за себе він ніколи не зобіжав. Навожу приклад. Козак в бою з татарами, турками, москалями, поляками і всюди. Бився на шаблях, но якщо бачив, що ворог опускав шаблю, він одну хвилину стояв, дивився на нього. І якщо ворог більше не піднімав шаблю, він обходив його і воював з іншим. Він вважав, що ця людина слабіша його, а слабішого він не обіжав. Це була честь і гідність українського народу, яку у нас оцей нинішній ворог, який сидить нині в Україні, забрати не зміг. Тому він і не може здолати. Український народ зараз мовчить, нічого не робить. І всі, єврейський уряд, і всі інші іноземні чиновники, які приїхали, вони накликали сюди в нам в Україну, чітко розуміють. Виникла стародавня минувшина, розумієте, яка піднялась, і стародавні волхви нам казали про те, не можна перемогти того, хто не бореться. І дійсно, євреї нічого не можуть зараз зробити, тому що український народ не бореться, а перемогти їх ніхто не може. Український народ на підсознанні, на отому родовому своєму правилі життя чітко зрозумів, що він оставить це, але він готується для того, щоб повернути собі в Україні своє. Ні один ворог з України не втіче, ні в світі, ніде він не спасеться. Хай згадають, як поступав Іван Сулима, який, коли узнав в Італії про те, що сто сімдесят козаків знаходиться аж в Австралії, на трьох чайках поїхав туди, забрав їх і привіз в Україну. Так зробимо ми, найдемо всюди і приведемо їх сюди, і відповідати вони будуть за те, що створили в нас в Україні. Це міжнародні закони нам дають право на це. І це не погроза кому-то, якщо може хтось так сприймати, а це реалія сьогоднішнього дня. Зробив зло, будеш покараний. Сподіваюсь, що добродій Іван також думає з цього приводу і щось може сказати.
Навіть мови нема. Я скажу такий випадок, місто Черкаси, на вокзалі стою, стоїть жіночка і дитина, ну, років десь одинадцять, десять, і тягне маму до мене. А мама впирається, ну вона витягнула, і підходить та дівчинка і каже: шановний козаче, скажіть, будь ласка, як ви вижили? Я, чесно кажучи, навіть не знав, що сказати. Ну, вбила мораль тої дитини. Так дивіться, яке росте в нас покоління.
Що воно, Україна непереможна, бо ростуть наші діти вже такі, що їх вже ніхто, бачите, десь той дівчини в генах пішло, чи батьки навчили, чи діди, но суть не в тому, вона знає, хто такі були козаки. І це вже дуже чудово, я дуже щасливий і радий тому питанню, що в Україні ростуть такі діти. І вони, ми помремо, але вони наведуть лад Україні і будуть такими, як були наші пращури.
Славний Шевченко говорив, в додаток того, що сказав добродій Іван, що козацькому роду нема переводу, і його дійсно ніколи не буде. Нам всіма москалями, шльоцерами, міллерами з тисяча сімсотих років, от коли був ще Петро Кобила, який називав себе Петром Першим, і Екатерина Друга, які переписували нашу стародавню минувшину і робили з неї історію. Розумієте? Вони написали так все, що до сих пір українці не можуть зрозуміти. Посилка є тільки на Запорізьку Січ. Звертають увагу дуже на такі дослідження, як вважається гарне Грушевського, Яворницького, Костомарова, і на основі цього будується наша історія, тобто історія українського козацтва. Але насправді, якщо ми глянемо цю історію, то Яворивський, ой, вибачте, Яворницький і Грушевський – це були поляки. І написати українцям їхню українську історію про козаків вони не могли. Як і Костомаров був москалем. Не міг він писати, він писав тільки те, що він розумів. Ці на польському своїй інтелекті, а той на московському інтелекті. Насправді Запорізька Січ відрізняється зовсім від того, як вона була нам вимальована. Грушевський, Яворницький, Костомаров пишуть про тридцять вісім куренів. Насправді на Запорізькій Січі їх було сорок. тридцять дев'ятим куренем на Скарбничій, так називаємих островах в плавнях, був Пластунський курінь. Це ті знамениті розвідники, пластуни. Сороковим куренем на річці Молочній були якраз жіночий курінь. Якщо комусь не віриться і казали, що на Запоріжжі не було жінок, то ось буквально недавно, десь п'ятнадцять-сімнадцять років назад, на стародавньому острові Хортиці розкопали десять поховань козаків-характерників. Із них виявилось дві жінки. То скажіть, будь ласка, якщо там не було жінок, то яким чином вони там захоронені? Це та брехня, про яку нам пишуть от такі є іноземні літописці, так звані. Нам треба повернути своє, потрібно і сказати. От навожу приклад українцям для, кажуть, інформація для роздумів. П'ятикілометрова зона, де була Запорізька Січ, була оточена. І на цю п'ятикілометрову зону там були тільки косаки.
Люди з косою – це етнічні козаки-українці. Дальше за п'ятикілометровою зону, двадцятип'ятикілометрова зона від була козаччина, це ті козаки, так називаємо козаки, які жили на хуторах, поселеннях і так далі. Українські козаки із п'ятикілометрової зони виходили в цю двадцятип'ятикілометрову зону і навчали дітей і тих, хто прийшов сюди. Згадайте, що з Франції, з Польщі, з Германії, Швеції присилали своїх дітей для того, щоб навчитися. Але їх ніхто ніколи не пускав у п'ятикілометрову зону. Їх пускали тільки у цю, після п'ятикілометрової зони, і там виходили козаки і навчали. Тільки козаки в п'ятикілометровій зоні могли обирати гетьмана і старшину. Козаки, які знаходились за п'ятикілометровою зоною, козаччина, яка називалась, ці не мали права обирати. Там було призначення сотника, полковника і так далі. Оце оте стародавнє, що було насправді. І ми повернемо собі знання про наших козаків і козаків-характерників, і всіх інших, щоб всі люди знали, і Україна, щоб повернулася до себе, до своїх знань. Якщо комусь не віриться, будь ласка, задайтесь питанням. Чи було в інших країнах, в Польщі, в Туреччині, чи де-небудь в Москалії, чи в якійсь іншій Литві, яка по оточенню нас, чи було козацьке військо? Ніколи не було. Козацьке військо було тільки в Україні. Якщо не віриться іще, будь ласка, назвіть мені хоч одного єврея, москаля, німця, італьянця або навіть африканця, котрий був козаком-характерником. Козак-характерник був той, котрий був в п'ятикілометровій зоні. Оті етнічні українці. Все остальне то була козаччина. Там було те, що показують завжди при всьому. От навіть якщо подивитись сучасний фільм «Тарас Бульба», то батюшка стоїть їхній, який каже: горілку п'єш, п'єш, перехрестись, перехрестись, козак. В етнічних українців цього ніколи не було. Тому українці, читайте своє, відроджуйте. І от тоді появиться знання, а тоді появиться і воля України. Якщо ми будемо жити й далі за їхніми брехливими цими перекрученими знаннями, написаними от такими, я ж говорю, літописцями, як Костомаров, Яворницький, Грушевський. Я поважаю їх, що вони все-таки підняли питання. Але писало багато українців ці літописні. Де вони? Чомусь нам представляють поляків, москалів і кого завгодно. Але вроді би нас не було. Згадайте українські вустинські книги, які передавались з вуст в уста, а потім були записані. Вони знаходяться в хранилищах наших волхвів, хранилищах козаків-характерників, які ходять серед вас, а ви їх просто не бачите. Поверніться до себе, будете знати, здобудете волю і ніколи не будете підкорятись тим злочинцям, котрі сидять нині в Україні.
Ви знаєте, зараз цей жидівський уряд, що зараз сидить у нас в Україні, вони думають, що нас перемогли. Вище козака стоїть тільки Бог і шапка. Хай вони не думають, що вони стоять над нами. Ніколи цього не було, нема і не буде. Вище козака тільки Бог і шапка. І хай вони собі мотають на вус. Оця вся жидовня, москальня і вся проча яничарська нечисть.
Це так, зрозуміють, що ось добродій Іван правильно каже. Повернутись до свого і чітко зрозуміти дати. Всі національні меншини, як зараз візьмемо в Україні, за кого завгодно беруть у владу, тільки не етнічно українці. Подивіться, євреї, Шаломов у Москві звіріє і лізе на Україну. Єврейський уряд, єврейський президент Вальцман, який іменує себе Порошенко, псевдо. Що він робить? Не хватає вже них. Оцих нуль цілих два відсотка, котрих євреїв знаходиться в Україні по перепису на дві тисячі перший рік, не хватає їм захватити владу повсюди. Вони починають неосвічених, тупих, бездарних, котрі прокрались десь за кордоном, втягувати в нашу е, українську владу і починають продовжувати тот же самий, уже в нас не стопроцентна, пробачте, якась корупція і розкрадання, а вже тристопроцентна. Тому що все, що вони вміють, це красти. Уявіть собі, євреї ніколи не мали своєї країни. До сорок сьомого року, поки їм не виділили місце у Палестині, і коли вони почали вогнем і мечем грабувати і все, і займати територію палестинців. Це наші стародавні предки, побратими, котрих вони зараз гнобять. Вони ніколи не мали цієї країни. І в Україні ті, які понароджувалися, як вони кажуть, України, а ми так євреями остались, вони ніколи не будуть українцями, залізли як последні, ну, я б сказав, нехороші пташечки, як коршуни, і починають грабити нашу Україну. Кінчиться це для них тим, що зробили вони. В своїй Біблії вони написали око за око, зуб за зуб. Так воно і буде. І це не погроза. Це та істина, як ви написали, так ми будемо робити. Ніхто і нікуди не втіче. В Україні буде відповідальність. Це, але це буде по закону. Якщо вони думають, що вони вей-вей у своїх ЗМІ, які захватили і в Україні, і в світі, і що вони позалазили в європейські уряди і все, і що вони на своїх пустих бумажках, доларах будуть все далі так тримати, ні. Ми поступимо так, як робили наші предки. Перекриємо кордони. І ми їм залишимо все, що вони в нас крали. І золото, і бриліанти, і їхні будинки, все. Але на нашій країні, на нашій землі, вони більше не отримають ні води, ні їжі.
Не електрики, не газу, нічого. Сім днів видихнуть, як пси, і ми їх зариємо. І буде все в порядку. І це буде безкровне знищення. Тому раджу зараз, підмившись, сказати, що ви крали, бігти в силові структури. І отам розповідати, щоб ви не допустили до такого, про що я кажу. Це Україна. І вона ніколи не була ні рабою фашистських катів, не буде рабою і жидівських катів. Це однозначно.
Так, ви знаєте, я був у Франції, французи кажуть, ну, Україн, козак, українська на-, нація, козацька нація. Козацька нація. Навіть вони знають, що ми є козацька нація. І вони чітко усвідомлюють. Вони не могли побороти іспанців, вони запросили козаків. Вони десять років брали фортецю, Дюнкерк не могли взяти. А козаки взяли за одну ніч і не втративши ні одного козака. Їм давав розум, характерникам козакам, Бог давав їм і всі природні сили, давав так, що це вони дійсно були за правду, за волю. Головне, за волю. І я ще раз кажу, нас не можна побороти. Ми поборемо всю, всю нечисть в Україні, навіть в світі.
Це правильно. То ж саме, якщо повернутися, то ж Дюнкерна, тридцятилітня війна, коли Іван Сірко прийшов туди з козаками, їх було всього дві тисячі. Вони зробили справу, сказали, що вони до дванадцятої години візьмуть. Три дня була підготовка, на четвертій, на дванадцятій годині вони були вже в Дюнкерні. І взяли. Вони нікого не знищували, не грабували і не чіпали іспанців. Іспанці склали свою зброю, козаки їх не чіпали. Те, що робили з ними французи, то вже нас не стосується. Я кажу про козаків. Пам'ятник Івану Сірку до сих пір стоїть в Франції. Розумієте? Франції названа навіть площа Івана Сірка. Є бібліотека Івана Сірка, де чітко розказують, частина козаків залишилась у Франції. І у Франції є навіть козацька діаспора із стародавніх наших людей. Франції так же само маршалом у війську був син е, нашого знаменитого атамана, от, який оприлюднив у тисяча сімсот десятому році, от, Пилип Орлик оприлюднив Конституцію України. Це була перша в Європі. Син його був маршалом Франції.
Це знамените, це потрібно знати. І там, де були козаки, вони завжди були на вершині влади, або військової, або, скажімо, громадянської. Обирали люди, які не мали свого такого підготовленого воїна, і той, який мов в соціальній сфері навести лад, брали козаків. Це було. Зараз в Україні, <laughs> вибачте, козаки, ну, залишилось нас порядка тридцяти семи мільйонів. двісті шість тисяч тих, які ніколи не мали країни, починають будувати країну. двадцять п'ять років. Що вони збудували? Корупція, злочинність, війну нам створили, яку називають АТО, розграбували землю, продають і так далі. Подивіться, стаття тринадцять чотирнадцять про що каже? Що земля знаходиться під особливим контролем влади. Що влада зробила? В Земельному кодексі чітко розписує, що можна розпайовувати, продавати землю. Але ж знову повернувшись в Конституцію, написано, що змінювати конституційний лад або Конституцію має право тільки етнічний корінний народ, тобто титульна нація. Про що йде мова? Тобто їм глибоко наплівати на нас, на Конституцію, на закони. Вони живуть як унітарщики по другій статті Конституції, вони суб'єкти юридичної особи приватного права власності, і їм чихать на те, що ми на даний момент, на сьогодні, зареєстровані по п'ятій статті Конституції, як республіка. Ми перереєструвались в ООН. Не Росія, не Білорусія правонаступниками С С С Р не являються, шановні українці. Правонаступницею С С С Р є Українська Республіка, яка зареєструвалась. Ті не подали своїх документів за півроку і не пройшли. Тому ми, те, що Блюм-Сінкель, який іменує себе Кравчуком, здав три і сім трильйона золотих рублей москалям як правонаступникам, це його злочин, і він буде притягнутий за це до відповідальності. Нагадую вам, українці, що ми мільярдери, а насправді євреї-мільярдери в нас. Чому не повернули, коли той же Блюм-Сінкель, псевдо-Кравчук, здав ядерну зброю? Адже вона була оцінена в певну суму. Чому ця сума не повернута? Не гарантом Америки, не гарантом Англії, не гарантом Москалії. Чому не повернута? А тому, що всім глибоко наплювати. Будапештська угода, нагадую, Будапештська угода була. Коли ми здали зброю, виступили тим, що вони будуть гарантом наших кордонів і що нас не нападуть вороги. Якщо нападуть, вони будуть нас захищати. Давайте подивимося.
Оцей Шаломов і Мендель, які насправді іменують себе Медведєвим і Путіним, а насправді це є самі мерзкі і вонючі жиди. Розумієте? Спокійно виходять із договорів і починають нам анексію Криму і лізти, захищаючи свій вонючий російський світ, як вони кажуть, з усіма цими тими нехорошими людьми, котрих населили, виморивши голодом в тридцять другому тридцять третьому році українців, населили туди москалії, всякої із Волги і так далі. І вони зараз нам показують про руський мір. Покажемо, хлопці, прийдемо на свої кордони. А якщо нам не сподобається, то ми прийдемо і до Москви. І так, як наші козаки скородили ребра москальські, так і зробимо ми. Хай згадають Сагайдачного. Будуть знати, це зробимо. Якщо вони лізуть і розказують про те, що Крим, еті недолугі москалі, то хай згадають, що в двадцятих роках більшовиками було передано Смоленськ, Курск, е- Брянськ і Кубань до Таганрога, які були українськими землями, передали Росії. От ми прийдемо і заберемо своє. І москалії останеться оте гниле болото, яке називається Москва. Отам і будуть сидіти. В болоті і на пальмах, або на соснах. Ми прийшли туди своїми монахами там, взяли, як кажуть, охрестили, зняли, дали навчання, створили університети. А то так би і лазило, як самоєд нещасний. Гризла п'ятки і на людей нападало. Оцю нечисть, оце таких азіатів, будемо карати. І хай вони чітко знають про це. Це вам кажуть козаки. І це основательне рішення, воно незмінне, і ніхто його не відмінить ніколи.
Ви знаєте, президент Франції де Голль казав так: Франція буде з ядерною гола боса, але буде з ядерною зброєю. І я звертаюся до всіх українців. Нам треба зробити ядерну зброю. І плювати нам дійсно всі міжнародні договори. Ми з ядерною зброєю, ми нікого боятися не будемо. І ми вже убедилися в Будапештського, що нас ніхто кинули, як саме, буде у нас ядерна зброя, ми ніяку нечисть слухати не будемо. Ми свої, на своїй землі, і ми цю зброю повинні зробити. Це перша задача України.
Правильно каже добродій Іван з приводу цього. Нагадую українці, що слабаків ніхто ніколи не захищає. Їх використовують, так як зараз українці. Ядерну зброю Блюмсінкель здав <clears throat> безвідповідально. <clears throat> Безвідповідально.
Ніхто нам не заплатив за це, ніхто не повернув нічого, ніхто нас не захистив. Що нам потрібно? Озброїтись і захищати свою землю. Конкретно. Подивіться, що зараз робиться єврейськими владними структурами. Да? Ми мали одного єфрейтора в Германії, який в тридцять дев'ятому році розпочав війну. Да? В сорок п'ятому показали йому, що таке. Єфрейтор Шекель Грубер, або, як він назвався, Адольфом Гітлером. Це єврейський виплодок, який робив свою справу. Подивіться у нас, хто командує військом? Ну, за званням поставлений резидент, який іменує себе президентом. Вальцман. Подивіться його біографію, ким він був у війську. Те ж саме, або рядовий, або єфрейтор. Другого маємо. Бездарно веде війну, поняття немає, що таке військо, що таке козацтво і так далі. І створив військо, яке в Україні це позорище. Розумієте? Українець заключає контракт і створює українське козацьке військо. Він контракт заключив своєю єврейською владою для українців. Я, українець, потомственний козак, я должен заключати своєю батьківщиною, з батьком контракт. Люди добрі, не будьте дурнями. Контрактник, ти захищаєш ворога. Ворог тобі платить, ти захищаєш, ти не свою землю захищаєш. Тому я раджу всім козакам, всім гвардійцям, всім, хто військовий, вийти з контракту і захищати свою землю. Контрактники, будь ласка, <clears throat> контракт повинен заключати єврейські батальйони, які будуть створені нами із депутатів Верховної Ради і місцевого самоврядування, де євреї. Оці батальйони будуть з нами, ми заключимо з ними контракти. І вони будуть впереді. А наші хлопці, безконтрактники, будуть ззаді і направляти їх для війни. Створили війну, а там і воюйте. Не ми будемо воювати. Ми побачили ваші договори, побачили все. Тепер ви побачите, що будуть робити козаки. А відновлювати ми будемо владу тільки через створення етнічних територіальних громад по всій Україні. Це буде дійсно децентралізація, і це буде зроблено по п'ятій статті Конституції, де змішана влада. Ніхто вас не буде чіпати і ніяких этих самих. Ви будете до тих пір сидіти у владі, крадіть і далі. Але запам'ятайте, що в мило накрутіть шурупів, щоб гарно помитися можна було. Бо карать будемо так, як треба. Створивши територіальні громади на основі родових правил життя, родових, повторюю, в які не вийде в ці територіальні громади ні один іноземець, який є, називається <clears throat> згідно закону, це національна меншина. Ні один туди не вийде.
Будуть всі етнічні українці. Всі остальні будуть працювати. Ні один із національних меншин не буде у влади. Так, як в Ізраїлі, так, як в Арменії, Грузії і інших країнах. Тільки всі у влади стоять свої. Всі остальні приїхав, заробляй. Мий туалет, вулицю, будуй дороги, будуй будинки. Отам ваше місце буде і так і буде. На нашій території залишитесь жити, будь ласка, але ви будете за все платити. Оце наше благо. Українці не будуть платити не за газ, не за електрику, скажімо, за... будуть платити тільки за постачання. Всі остальні будуть платити за лікування, за те, що учимо їх дітей, за те, що вони в садики і так далі. Так, як іноземці. У вас діаспора і живіть в територіальній громаді, ви не маєте права бути. Це крапка. Буде іменно так.
Ну, все. Ні, ще би звернувся, от мене дуже пече, написано